От аптечка вже, можна сказати, приближається до української. Ця аптечка називається у нас десантна. Десантна. Е, ну, певним чином у нас є обмежена кількість їх, е, і в основному е, її ми забезпечуємо в першу чергу десантних, десантників наших. Що сюди входить? Два індивідуальних перев'язочних пакета. Бачите, вони нормальні, радянської якості і, що характерно, до сих пір стерильні. Е, сюди входить жгут кровозупинний, також який не рветься, також видається війська. І сюди входить е, обезболюючий засіб, е, який е, називається налбуфін. Вже готовий засіб в шприцу набраний, осталось тільки вколоти. Ці три складових цих аптечки, вони визначені рішенням начальника Генерального штабу. І кожний військовослужбовець це має. Зараз проводиться робота для того, щоб кожен військовослужбовець мав таку аптечку. Це американська аптечка, це стандарт НАТО. В принципі, в цій аптечці є те саме, що в нашій аптечці. Ну, плюс до цього є е, лейкопластир, плюс до цього є е, рукавички, ну і певним чином дуже хороший американський жгут, який нам теж також потрібен, але він дуже дорогий, він коштує двадцять шість доларів. Для того, щоб забезпечити українську армію такими аптечками, ну, треба близько ста сімдесяти мільйонів гривень. Це більше, ніж весь наш бюджет, то, що ми отримуємо на лікування поранених і тому подібне. На даний момент е, медики наші військові надали допомогу дві тисячі п'ятсот сімнадцяти раненим, пораненим, які отримали поранення в зоні АТО. На даний момент в закладах охорони здоров'я знаходиться тисяча сто сімдесят три поранених. Із них тридцять чотири поранених – це інші військові формування, мається на увазі Національна гвардія та інші силові структури. І е, із цих всіх дев'яносто чотири наших військовослужбовця знаходяться на лікуванні в цивільних е, лікувальних закладах. Е, в першу чергу це е, Дніпропетровський гарнізон і Запорізький. Під час об'яви перемир'я також можу озвучити цифри, що за цей період у нас загинуло чотири військовослужбовця і двадцять дев'ять отримало поранення.